То, що робиться, ті обстріли, про які ми говоримо, то, про що я казав, що інтенсивність артилерійських обстрілів, зокрема, то, що стосується Запоріжжя, збільшилася, говорить про те, що противник таким чином намагається в будь-який спосіб запобігти або відкласти проведення наступальних дій українських сил оборони. І що стосується Києва, то вони заявляють про нанесення ударів по так званим центрам прийняття політичних рішень. Коли вони заявляли, що ракета попала в головне управління розвідки, я здивувався, тому що я не знав, що наші розвідники сидять під водою, коли ракета влучила в Дніпро. А що стосується Запоріжжя, так само і тут ми бачимо посилення обстрілів, і це так само пов'язано з тим, що противник банально боїться і не знає, з якого напрямку буде здійснюватися наступ. Власне, і ми з вами не знаємо, з якого напрямку буде здійснюватися наступ, але противник так от нервово, як я вже казав, намагається щось хоча б робити для того, щоб потім сказати, ну ми намагалися, але нам не вдалося. Треба розуміти, що Росія цю війну програла ще 2 березня минулого року, і все, що зараз відбувається, це агонія, і фактично всі дії Російської Федерації сьогодні, виходячи з усвідомлення того, що війна і ними вже програна, можна розглядати як один суцільний військовий злочин, за яке має наступити розплата.